Володя вже не вперше відвідує літній регбійний табір. В майбутньому хлопець мріє грати в українській збірній з регбі. Переконує, в таборі знайшов багато друзів, які люблять цей вид спорту так само, як і він.
Я займаюся вже 4 роки регбі. Мені подобається тут, що нас тренера дуже багато учать всього. Мені, ну, подобається.
Дитячий табір з регбі діє вже третій рік поспіль. Впродовж 5 днів тренери та спортсмени допомагають дітям попрацювати над своїми недоліками в грі та покращити свої вміння. Крім того, для дітей проводять спеціальні уроки, на яких розвивають духовні якості.
Цей табір проходить зараз таки в національному рівні, тому що не тільки Рівне, ми запрошуємо і інших друзів наших, сусідів. Минулого року Ужгород був, Івано-Франківськ, Хмельницьк, Львів. Цього року, на жаль, тільки у нас Івано-Франківськ є, але наших гравців також багато. Розпочинаємо з базових таких вправ, базових навиків і переходимо до складніших уже елементів гри. От. Особливість цього табору є не просто підняти майстерність, а перше — це згуртуватися, зустрітися, насолоджуватися цією грою, подружитися з іншими містами, щоб ми були друзями, а не просто досягнути чогось.
Варто наголосити, що одне із основних завдань табору – популяризація регбі у Рівному. Адже регбі насправді дуже корисний, доступний, а головне – цікавий вид спорту.
Ви бачите, що наше поле поділене на чотири сектори, є чотири тренери, і кожен займається певними елементами гри. Я на даний час займаюся тим, що дітей вчу, як робити пас торпедою. Що таке торпедою? Це тобто м'яч, він має овальної форми, його певним чином заворачують, і він дуже стрімко переходить від одного гравця до іншого. Ці елементи дуже потрібні під час гри.
У Рівненській області регбі розвивається доволі стрімко. Нещодавно Рівне приймало міжнародний регбійний матч – зустріч збірних України та Чехії. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.